Журналіст 21 століття має бути мобільним, повинен вміти сам працювати не тільки з текстом, а й з графічною інформацією, фотографіями, відео.
Повинна бути передусім особистість, наповнена колосальним азартом. Коли для нього, наприклад, пошук певної інформації стає важливішим, ніж всі ті якісь банальні буденні речі, які важливі для кожної людини кожен її день.
Журналістика – це стрес, це постійно ти між молотом і між ковадлом. І тому або ти повинен відчувати в собі достатньо цієї внутрішньої сили, щоб іти і отримати від цього в міру задоволення. І це має бути особливе задоволення, це не мазохізм.
Я вважаю, що це має бути людина без обмеження, без кордонів.
Журналіст, котрий не звертає уваги на чини, на статуси. Журналіст, котрий поважає себе, поважає свою професію і швидше розуміє сенс і місію.
Журналістика – це, в принципі, не професія, це покликання.
Мы ответственны за то, что мы говорим. Мы ответственны за то, что мы показываем, снимаем.
Времена всегда одинаковые. Да? В любое время журналист должен обладать профессионализмом, прежде всего, да? Уметь снимать непредвзято, показывать это все качественно, иметь разные источники, не показывать свою личную заинтересованность в этом материале, ее не должно просто быть в принципе априори. Да? То есть это какие-то вот такие вот столбы, которые, к сожалению, сейчас многие забывают.
Я вважаю, що все розвивається в правильному напрямку. Тобто як журналістика занепадає, безумовно, деградує, зникає, девальвується, але росте суспільство. Я думаю, що люди скоро самі будуть інформувати себе за допомогою соціальних мереж.
You have to be well educated. You have to have a broad knowledge of your society. You have to be a critical person who wants. You have to have a big curiosity. You must find the story interesting yourself. If you want those who read or see or hear your story to find it interesting, you have to find it interesting yourself. So you have to be born with a big curiosity.